Вітаю, дорогі студенти! Наразі вже скоро літо, і деякі з вас, можливо, шукають базу стажування. Тож хочемо запропонувати вам це літо провести в Греції, в готелі Греції, стажуватися, практикуватися, отримати не лише знання, практику, також отримати документи з практики та заробити грошей. Наразі, як це зробити, ми будемо розмовляти, розповідати. Це буде мій, мій колега з Греції, з міста Салоніки, Євген Кисельов. Женя, вітаю тебе.
Привіт, Володимире, привіт всім глядачам нашої програми.
Привіт, Володимире, привіт всім.
Друзі, ми вже зробили з Євгеном, на нашому каналі є відео, зробили вже один випуск про літню роботу влітку в готелях Греції. Тож, якщо хочете спробувати себе на деяких позиціях, такі як покоївка, чи кухня, чи бармен, бариста, менеджмент готелю, то можете передивитися. Але наразі зараз будемо розповідати інформацію для студентів України. Тож, друзі, цікавтеся, контакти мої будуть у посиланні під цим відео. Також я там зроблю перелік питань, на які зараз Євген буде давати відповіді. І бажаю вам гарного літа, практики та доходів. Женя, будь ласка, скажи мені, як це контрактується офіційно з вузами України і також з вузами Європи, якщо наші хлопці та дівчата навчаються в Європі? Чи це можливо?
Ну, звичайно, наша компанія «Турал» співпрацює офіційно з багатьма туристичними кафедрами при університетах і інших навчальних закладах України. Наприклад, ми підписуємо двосторонній договір, по якому ми, як приймаюча сторона, обов'язуємось повністю приймати, забезпечувати захист, знаходити роботу і підтримувати наших студентів протягом всієї літньої робочої практики в Греції.
Угу. Наразі тоді, скажи, будь ласка, які фахівці майбутні можуть отримати, яку практику отримати, на яких позиціях ви пропонуєте пройти практику та стажування?
Насправді це залежить від вже вподобання самого студента. Ми для студентів здебільшого ми пропонуємо, звичайно, сервісні позиції, які справді, справді дають змогу чомусь новому навчитися, підтягнути свою іноземну мову, здебільшого англійську, рівень спілкування а, і так далі. І, звичайно, це сервісні позиції, такі як офіціантки, такі як бар, такі як офіціанти при біч-барі, тобто безпосередньо на першій лінії. І саме зараз, Володимире, я тобі хочу признатися, що в нас цього персоналу е, дуже не вистачає, не зважаючи на те, що літній сезон у нас вже майже розпочався, тобто ми з тобою зустрічаємось в цей раз на такій межі, да, на офіційному старті літнього сезону, тому що Готелі вже починають відкриватися під травневі свята, під Пасху, і, звичайно, в нашій компанії вже відбулися перші заїзди ем, співробітників до готелів Греції. Вони будуть продовжуватися протягом всього а, наступного місяця. Але зараз в нас вийшла така ситуація, що покоївок з України ми можемо запропонувати е, паняночок, а ось е, сервісні позиції з України в нас закінчилися, тому я закликаю всіх, хто нас бачить, всіх, хто нас чує, е, будь ласка, через Володимира подавайте свою анкетку, подавайте е, і отримайте можливість попрацювати в Греції на сервісних позиціях цього літа.
Дякую за таку інформацію. Будемо розуміти, на які позиції потрібні люди. І, отже, в мене ще питання щодо студентів. З якого віку та якого курсу ви приймаєте на практику та на роботу?
Ну, вік для нас е, головний стандарт – це вісімнадцять плюс. Е, звичайно, бувають в нас такі моменти, коли на момент е, прибуття до Греції, наприклад, е, здебільшого хлопчики, так, е, ще не виконується вісімнадцять років і там заїжджають за декілька днів до повноліття е, свого, і ми очікуємо вже повноліття, і в момент повноліття вже оформлюємо офіційні документи, які дозволяють офіційно працевлаштовуватися, саме дозвіл на мешкання, ідентифікаційний номер, тобто номер соціального страхування і податковий номер. Е, такі моменти бувають. А для нас головний принцип – це вісімнадцять плюс, тому що до вісімнадцяти офіційно оформитись на роботу немає такої можливості. Це правило загальне Європейського е, Союзу. А в вік максимальний він <laughs> може бути будь-яким. В нас є різні випадки. Ну, я зараз не кажу про студентів, я кажу про різні позиції. В нас є жіночки майже сімдесят років, які дуже-дуже вдало працюють.
Ну, наразі з початком війни в Україні я знаю, що у нас також побільшало студентів віком сорок плюс, так що ця інформація, можливо, може і стосуватися, тож дивіться самі так.
Будь ласка, ми таких теж закликаємо приїжджати до нас в гості.
Добре, да, да, е, окей. Так, в мене було запитання щодо, а, щодо термінів роботи. Наприклад, коли можна, о, з якого місяця, по який можна долучитися до роботи і до якого можна працювати. Наприклад, дитина, студент не встигає чи не може, за яких причин, наприклад, до червня, там, чи можливо в червні долучитися, чи в липні, чи вже це запізно. Які терміни є роботи цієї?
Ну, дивіться, е- Літній туристичний сезон в нас вже е, офіційно починається на цьому тижні. Звичайно, е, всі роботодавці розраховують на е, працівників, які будуть працювати довше, тобто повний літній сезон, тобто шість плюс місяців, починаючи від зараз і закінчується вже е, жовтнем дві тисячі двадцять четвертого року. Звичайно, є е, певні випадки, є е, певні виключення з правил, коли ми е, також запрошуємо особливо студентів е, приєднатися до літньої практики виключно на літні місяці, тобто приєднатися з початку червня, наприклад, і там до початку вересня, хоча б до десятих, до п'ятнадцятих чисел вересня, що дозволяє навчальний процес, дозволяє навчальна програма.
Угу.
Такі випадки теж існують, і так, я бачу вже по статистиці, принаймні, тих хлопчиків, які дівчаток, які приходять через нашу компанію, що в цьому році таких буде досталь.
Скажи, будь ласка, чи можливий е, професійний зріст протягом практики? Наприклад, людина прийшла там на якусь е, на офіціанта, і якщо вона активна, хоче там більше дізнаватися, більш така комуніційна, може до, до, за ці місяці зрости на деякі інші позиції, наприклад, міняти їх, чи вона буде залишатися, залишатися офіці... офіціантом чи офіціанткою?
Володимир, в мене є коротка відповідь і є довга відповідь. Почну з короткої. Так, звичайно, зріст можливий.
Так.
А довга відповідь буде полягати в тому, що, займаючись працевлаштуванням громадян України вже багато років поспіль і маючи вже певну картину, я бачу, що взагалі студенти, і це не тільки моя особлива особиста думка, це і думка з більшості готельєрів, які співпрацюють з компанією «Турал», що студенти – це найкращі працівники взагалі. Чому? Тому що студенти – це не тільки про гроші, і це не тільки про відпочинок. Тут є ще третя дуже важлива складова, яка називається е, безпосередньо отримати досвід. Досвід. Тому що студенти – це е, саме е, той клас наших працівників, які не тільки хочуть підзаробити, не тільки покупатися, е, засмагнути і оздоровитися в літній сезон, а ще отримати певні знання, які підвисять їх е, конкурентну спроможність на е, ринку після закінчення літнього сезону. І така можливість, звичайно, кожним готельєрам буде надаватися. Кожен готельєр е, здебільшого стимулює кожного співробітника в двох таких рамках. Перша рамка – це працювати краще тут і зараз, а, і, звичайно, буде е, зворотні, зворотня відповідь.
І друге, це повертатися на наступний рік до цього самого готелю вже, звичайно, на інші умови, на іншу заробітну плату і на іншу позицію. Тому, звичайно, все можливо, звичайно, все залежить безпосередньо від кандидата, який до нас приїжджає. Багато випадків є, коли починають офіціантами, закінчують, наприклад, з адміністраторами ресторану вже сезон, так, і запрошуються на наступний рік вже на адміністративні певні позиції.
Угу.
Такі випадки є, і я сподіваюся, що таких випадків буде все більше і більше пропорційно до тих хлопчиків і дівчаток, які до нас приїжджають.
Добре, це дуже добре. Тож перейдемо зараз до безпосередньо до умов перебування, про, до доїзду до Греції. До... Нагадаю, друзі, що це не острови, це материкова Греція, півострів Халкідікі та готелі, які розташовані там на цих трьох пальцях. Тож, будь ласка, які умови стосовно проїзду, компенсації, потім проживання, як, де, коли, харчування. Ну, про е, контракт страхування ти вже е, зауважив, тож е, лише такі битові питання вже, побутові, вибачте.
Дуже добре, Володимире, що ти підкреслив, що ми не пропонуємо працевлаштування на островах. При всій повазі до грецьких островів, південних, такі як Крит, Родос, які теж запрошують, звичайно, персонал з України вже багато років і пропонують достатньо непогані умови. Все рівно півострів Халкідікі і інші курорти Північної Греції, з якими працює компанія Турал, вони конкретно відрізняються, тому що до нас ближче. Давайте почнемо з найпростішого і з найлогічнішого. До нас діставатися прямим автобусом з Києва одну добу, до якогось Родоса чи Крита діставатися три доби в одну сторону, три доби в іншу сторону. Тобто це і дорожче виходить, це і довше виходить, важче виходить. До нас, в нас тут це і набагато дешевше, набагато швидше відбуваються всі ці процедури отримання документів і так далі. Окрім того, що заробітня плата плюс-мінус така сама, умови роботи вони теж уніфіковані по всій Греції, по всіх готелях, тому там в цьому плані різниці жодної немає. А щодо технічних питань, наша компанія повністю забезпечує і переїзд або нашими чартерними рейсами, які зараз в літній період відправляються кожної неділі з автобусної станції Дачна в Києві о шостій тридцять ранку і проходять через такі місця, як Житомир, Вінниця, Хмельницький і Чернівці, де можна підсісти також до нашого чартерного автобуса. Крім чартерних автобусів, ми також зустрічаємо будь-яким іншим засобом пересування тих працівників, які до нас добираються або з України, або з інших країн. І, до речі, цей відсоток саме українців, які приїжджають працювати в Греції з інших країн, а не з самої України, він збільшується постійно. В, якщо в тому році це було, ну, приблизно двадцять відсотків від е, всієї кількості працівників, які співпрацювали з компанією е, Тура по працевлаштуванню, то цього року я точно не впевнений, але думаю, що ми вже майже до п'ятдесяти відсотків доходимо, тому що з, із Польщі, із Угорщини, із, ну, з Болгарії, звичайно, в нас дуже багато українських студентів і болгарських студентів також. І це теж можливо забронювати собі квиток з будь-якої точки світу до нас, до міста Салоніки. Ми зустрінемо і потім компенсуємо цей квиток у розмірі до ста одну сторону. А потім по приїзду, вже так, щоб повністю розкрити країну, по приїзду в місто Салоніки ми зустрічаємо нашого кандидата, відвозимо в міграційний центр, де відбувається відкриття всіх потрібних документів для офіційного працеофо-, для оформлення на роботу. І після того, через день або через два, вже кандидат безпосередньо прибуває в готель. Здебільшого в готелях перші два дня це безпосередньо знайомство з готелем і тренінги, які дозволяють вже випустити людину безпосередньо до роботи. І далі вже наш кандидат приступає безпосередньо до роботи.
Добре, і умови тоді е, проживання, де проживають е, працівники, як харчуються, які вихідні, скільки працює загалом?
Проживають, знову-таки, здебільшого це певні апартаменти для персоналу, які знаходяться недалеко від готелю. Пішки це, ну, може бути три хвилини, може бути п'ять-шість хвилин, по-різному буває. Харчування триразове на добу надається, вихідні також надаються, але от з вихідними, розумієте, тут не все так просто, не так все просто, як у якійсь офісній роботі або там на державній службі, що ти знаєш, що кожну неділю в тебе вихідний. Можливо, таке під час е, прям гарячого літнього сезону, що декілька тижнів мож-, треба буде пропрацювати зовсім без вихідних, а потім, наприклад, там після другої половини вересня, <clears throat> коли туристичний сезон вже йде трошки на спад, можна буде отримати навіть декілька вихідних поспіль. От з таким чином. Тобто вихідні нараховуються, але я відразу всіх попереджую, що це не значить, що у вас кожного тижня буде вихідний або кожного тижня буде вихідний.
Зрозуміло.
Це ж туризм. Туризм, і ми, люди туризму, працюємо завжди тоді робота є, да.
Да.
Коли робота є, тобто в розпал літнього сезону про вихідні взагалі ніхто не думає.
Угу.
А там на початку літнього сезону можна трошки відпочити, в кінці літнього сезону можна трошки не відпочити. Без... Тому таким чином це відбувається.
Зрозуміло. Харчування
Харчування три рази так, надається.
надається, да? А хочу, щоб ти мені, мені підтвердив то, що я казав, інформацію стосовно готелів, бо з минулого відео в мене були такі запити, де жіночки зауважували, що ось подруга поїхала і казали один готель, п'ятірка, наприклад, вона доїхала до Криту і потім її там влаштували в трійку.
Звичайно.
Друзі, ми, ви попередньо будете знати базу працювання, готель, який будете узгоджено і підписано контракт. Саме так, Євген, я правий в цьому питанні?
Ну так, е, я не можу просто відповідати за всіх, за всі компанії, які запрошують е, на роботу в, на всіх курортах Греції, можу відповідати тільки за компанію виключно Турал. Е, і в нас система роботи з нашими кандидатами полягає в тому, що я навіть, ну, іноді, знаєте, як працюють наші любі партнери, просто виставляють певні пропозиції від певного готелю вже з певними умовами і набирають на ці умови людей. Ось такі умови, якщо вас влаштовує, будь ласка, приходьте і ви влаштовані. Е, в нас це працює більш індивідуально, трошки по-іншому. На момент, коли є, ми отримаємо анкету співробітника, ми дивимося, щоб його бажання і його е, можливості співпали з тими очікуваннями, які є у тих готельєрів, е, заявки на е, працівників, від яких ми маємо на даний момент. І найголовніше в нашій роботі – це не просто запросити працівників, та запропонувати українських працівників готелям, а потім запропонувати працевлаштування в цих готелях українським працівникам. А ні, найголовніше в цій безпосередньо роботі поєднати правильно правильний готель з правильним працівником, правильного роботодавця з правильним кандидатом на роботу. І ми з цим завданням справляємося, завданням справляємося дуже вдало. А саме тому на момент, коли ми отримуємо анкету, ми вже безпосередньо індивідуально пропонуємо, там, пане такий-то або пані така-то, ми вам пропонуємо працевлаштування в такому-то готелі на таких-то умовах і очікуємо вашого підтвердження. Тільки після підтвердження ми вже безпосередньо переходимо до офіційного встановлення наших взаємостосунків.
Дякую тобі за таку розгорнуту відповідь. Тож, друзі, як це влаштувати? Я залишаю контакти під цим відео. Ви зв'язуєтесь зі мною безпосередньо по Viber або Telegram, відповідаєте лише на вісім коротеньких запитань стосовно вік, посада, Контактний номер та, можливо, фотографія. І потім я вам ці дані передаю Євгену. Пан Євген дивиться їх, дивиться їх. Потім назначає вам онлайн співбесіду. Після цієї співбесіди знаходить для вас е, найкраще місце, відповідне до готель, до вас індивідуальний підхід, щоб все було добре, узгоджує з вами, і потім починається процес. А з мого боку і з нашого боку всі ці питання вільні, ви можете запитувати, коли вам зручно, будь-який час. Ми вам надамо відповіді, тож, що я хочу сказати, гарного літа, гарного відпочинку, практики та гарної роботи. Дякую тобі, Євгеній. Євген, якщо є в тебе що додати, то давай, да будемо прощатися.
Ну, давайте просто в нас же літо почалося. Хлопчики і дівчатка, пані та панове, встигнути в останні декілька вагонів ще можна, дякуючи Володимиру, нашому партнеру в Україні. Тому, будь ласка, скористайтесь такою нагодою. Ми на вас всіх очікуємо, очікуємо в найближчий час ваші анкети і будемо їх обробляти, будемо вас працевлаштовувати. І бажаю всім гарного літа. А найкращим з вас бажаю гарного грецького літа.
Дякую тобі, Євген, за твій час та можливість влаштувати наших студентів на практику та на роботу, та українців також. Дякую за допомогу. Щирі вітання Греції та твоїй компанії. До побачення.
Дякую. Всіх благ.
Bambarbia, bam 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 bam, Bambarbia, ya ya, bam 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 bam.